Писати як дихати. Історія поетки з Буковини Олени Рєпіної. Сучасний культурний простір учні Кадубовецької музичної школи навчатимуться в оновленому приміщенні. Зливи та мокрий сніг. Якою буде погода на Буковині на вихідних та наступного тижня. Військовий Пе Де Еф О з місцевих до держбюджету. Скільки коштів недоотримають Чернівці наступного року? Верховна Рада ухвалила у другому читанні законопроєкт, який передбачає передачу податку на дохід фізичних осіб військових від місцевих громад до державного бюджету. За проголосували двісті п'ятдесят три депутати. Окрім цього, документ передбачає, що доходи дорожнього фонду у дві тисячі двадцять четвертому році спрямують у загальний фонд бюджету і на потреби оборони. Військовий Пе Де Еф О зараховуватиметься до державного бюджету з першого жовтня дві тисячі двадцять третього року до тридцять першого грудня року, в якому закінчиться воєнний стан.
Від всіх воєнізованих підрозділів до міського бюджету надходило десь приблизно шістдесят п'ять мільйонів на місяць. Відповідно, якщо закон цей буде підписаний, з першого жовтня за три місяці ми десь до бюджету вже недоотримаємо порядка двохсот мільйонів гривень. Про це варто буде говорити після прийняття бюджету в грудні. Ми готуємо проект зараз по загальному фонду десь на рівні двадцять третього року. Тобто навіть незважаючи на те, що десь орієнтовно сімсот мільйонів місто вже недоотримує податку на доходи фізичних осіб з військовослужбовців, ми все ж таки плануємо саме загальний фонд зафіксувати приблизно на тому ж рівні, на якому він був в цьому році. Відомо, що буде збільшено мінімальну заробітну плату і, відповідно, податок на доходи, який вираховується з зарплати, він буде збільшений. А по-друге, ми плануємо і вже почали спілкуватися безпосередньо і з бізнесом, в тому числі, для того, щоб деякі представники цього бізнесу все ж таки виходили з тіні і а, а, показували правильні білі зарплати, що, відповідно, звісно ж таки, призведе до збільшення податкових надходжень.
На вулиці Котляревського діти пошкодили будиночок книги на дитячому майданчику.
На вулиці Котляревського діти пошкодили дитячий майданчик. Чернівецька міська рада оприлюднила відео, на якому видно, як діти пошкодили цей книжковий будиночок, та закликала батьків виховувати у дітей повагу до чужої праці. Вадим Шаленко доглядає за майданчиком регулярно. Про пошкоджену будку дізнався у четвер дев'ятого листопада.
На ранок ми прийшли, ми помітили про те, що воно було тут розбите. Коли подивилися по камерам, Побачили, що дітки просто-напросто гралися і видно палкою чи чим вони його просто розбили. Ну, про тому, що батьки були на місці, тут сиділи, то по відео видно, що батьки потім підійшли, подивилися і якби пішли далі, сіли дивитися. Тобто ніякого, я так зрозумів, зауваження дитині особо не зробили.
Діти не вперше хуліганять на майданчику, додає Вадим Шаленко.
Там є канати, частково, де діти пробували, чи діти, чи хто їх пробували підпалювати, воно вони всередині з тросом, тому вони не горять. І це великий плюс. Якщо б не той трос, то канати б просто-напросто згоріли. Огорожу, яка була по периметру для цього, тобто те же саме літом діти на них інколи бували, я так розумію, сиділи, вони її розхитували. Ця огорожа частково не трималась. Ми теж частково її вже ремонтували, щоб вона хоч трималася, щоб не хиталася, щоб діти могли нормально, спокійно там не виходити, щоб вона не зламалась. Стоїть гойдалка, зроблена для всіх діток, в принципі. Якщо так подивитися, то її навіть практично ніхто не цінує. На неї ногами стають, на неї по п'ять, по шість чоловік сідають, розхитуються.
Працівники скверу закликають батьків дивитися за дітьми на майданчику та навчити їх поважати роботу інших. Євген Пасалюк, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Писати як дихати. Історія поетки з Буковини Олени Рєпіної.
Заколисаний клен заснув, золоті опустив знамена, в осінь ковідну, на вісну, жде весну, а весна воєнна.
Олена Рєпіна пише вірші зі шкільних років. Із вибором майбутньої професії довго не вагалася. Вступила до Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича на філологічний факультет.
Писати це так було, як дихати, але е, я не намагалася десь друкувати поезії. Мені було дуже цікаво завжди читати їх в певній аудиторії. Мені був дуже важливий цей такий зворотній фідбек одразу, щоб отримати реакцію, поспілкуватися на тему, про що ти писала. І чомусь я відчувала, що не готова е, видавати книгу, е, і завжди думала, хто ж буде її читати, і чи не буде вона там припадати пилом.
Пані Олена займалася культурою в Глибоцькій громаді, організовувала мистецькі заходи, на яких декламувала свою поезію. Тоді поетка вперше задумалася про видання власної збірки.
Думка про книгу до мене прийшла тоді, коли люди після тих заходів почали запитувати, а де те, що звучало зі сцени, дайте те в руки, ми хочемо почитати наодинці, ще раз до тих слів дослухатися. Коли ти запускаєш якусь думку, Всесвіта я називаю Бог, він чує цю думку. І так складається ситуація, що ми зустрілися із редакторкою видавництва «Букрек» Оленою Пономаренко. Запрошувала зібрати весь цей матеріал і пробувати видавати свою книгу.
У дві тисячі вісімнадцятому році вийшла перша збірка поетки «Всміхнися, жінко». Другу до ранкової кави видала у дві тисячі двадцятому році. Цю книгу відзначила міжнародною літературною премією імені Пантелеймона Куліша.
Цьогоріч Олена Рєпіна видала свою третю збірку «Жити далі», за яку отримала премію імені Григорія Сковороди.
Ця книга написана впродовж двох років, року пандемії і першого року війни. Для мене вона є дуже знаковою, тому що тут не тільки зібрані поезії цього періоду, тут ще є ілюстрації.
Ілюстрації до книги створила художниця-переселенка з Харківщини Тетяна Даниленко.
Вона розказувала, що ця книга, мені це надзвичайно дорого як авторці, вона просто лікувала її душу. Тому що після того, як вона пережила Старий Салтів, майже окупований, вона не могла ні писати, ні малювати. Здавалося, вона каже, що я вже більше не живу і ніколи до цього не повернуся. Але ваші поезії дали мені поштовх до відродження, до відновлення.
Найчастіше відгуки про свою творчість Олена Рєпіна отримує від жінок та молоді. У деяких віршах поетки панують християнські мотиви. Каже, віра в Бога завжди дає їй сили боротися з труднощами. Часто звертається до Біблії, як робила її бабуся.
І тепер, коли я розгортаю цю святу книгу, я спілкуюся там з нею, бо я бачу, отут, отут щось її зацікавило, це підкреслено. А може, варто й мені зосередити свою увагу на цьому тексті. Інколи я можу шукати там підказку на якусь свою ситуацію. Діалог з Богом, з власною душею, він присутній чи не в кожній поезії.
Та окрім творчості, Олена Рєпіна працювала у сферах освіти та туризму, а ще була держслужбовицею та займалася громадською роботою.
В кожній з цих сфер я реалізувала себе завдяки слову. Чи воно поетичне, чи це слово документів, який треба зробити на такому рівні, щоб він мав далі дію і, і, мав і та дія мала результат, чи слово на втіленні проєктів громадського спрямування.
Альвіна Абрамчук, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Як отримати грант? У Чернівцях провели тренінг із грантової грамотності для місцевих освітян.
Де шукати гранти для закладів освіти? Які напрямки можуть отримати підтримку донорів під час війни? Про це говорили у Чернівцях на тренінгу. Уже третій рік у Чернівцях діє освітній клуб, який об'єднує освітян нашої громади. Спілкуються на різні теми. Цього разу про гранти.
Коли ми говоримо про альтернативні джерела фінансування закладів освіти, звичайно, мова йде і про ті нетрадиційні методи, які у нас все ще не традиційні, але у всьому світі вони вже є такими, якими просто must have. І одним з таких, звичайно, джерел фінансування є гранти. Але для того, щоб отримати гранти, насправді потрібно пропрацювати дуже багато питань і докласти дуже багато зусиль.
Про те, як писати гранти, багато з освітян дізналися вперше.
Оскільки бюджетних коштів не завжди вистачає, є дороговартісна апаратура, або це можуть бути книжки, підручники і так далі.
І тому гранти, як, як ми розуміємо, в моєму розумінні на даний момент, це допомога закладам освіти. Нам стало цікаво дізнатися, як їх отримати.
Я би, наприклад, дуже хотіла цікаву таку е, сенсорну панель, е, де би були звуки, музика, е, де б я могла вже е, мати можливість е, такими новими сучасними інноваційними методами займатися з дітьми. Оце мене дуже цікавить, чи зможу я прийняти участь в такому гранту і подати свою заявку.
Лекцію прочитала Мар'яна Кобеля-Звір, яка тривалий час займається грантами та їх вивченням. Спікерка з Чернівців, тому їй приємно знову повертатись додому.
В нинішніх умовах війни грантів для України від міжнародних партнерів є дуже багато. Але є велика проблема, тому що люди, на жаль, не знають, що вони можуть отримати грантове фінансування. Вони не розуміють, до якого фонду можна було би звернутися, щоб отримати грантові кошти. А гранти можна отримувати як на матеріально-технічну базу навчального закладу, гранти можна отримувати на проєкти мобільності, тобто поїхати, почерпнути досвід іноземних колег. Гранти можна отримувати на впровадження проєктів спільних разом зі студентами, учнями, так, чи, наприклад, з комітетами батьківськими. Тобто можливостей є багато.
Учасники заходу дізнались більше про грантові можливості від міжнародних та національних фондів, а також де шукати грантові програми. Євген Пасалюк, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Познайомили зі службовим собакою та продемонстрували зброю. У Чернівецькому військово-спортивному ліцеї діти зустрілися з прикордонниками.
Практичні та профорієнтаційні заняття у цьому ліцеї відбуваються постійно. Тут співпрацюють з обласними підрозділами силових структур, зокрема Нацполіцією, Де Ес Ен Ес та Нацгвардією. Цього разу до ліцеїстів завітали прикордонники Чернівецького загону.
Діти дуже цікавляться, тому що це з діти з Чернівців та Чернівецької області, переважна більшість. От, область наша прикордонна, має два кордони з Молдовою та Румунією, і тому частина дітей дуже багато задають запитань і мріють служити на кордоні.
На заняттях дітям також показали різноманітну зброю і познайомили зі службовою собакою Астою, навченою шукати наркотики. Аста з'явилась у прикордонників у дві тисячі шістнадцятому році. Встигла попрацювати в аеропорту Жуляни та на східній ділянці кордону.
За, за цей період знайшла більше чотирьохсот випадків наркотичних речовин в різних кількостях, від декількох грам до декількох десятків кілограм різних наркотичних речовин. Це і марихуана, і солі, і кокаїн. Показати дітям, що це дійсно працює, тобто, що дійсно собаку можна навчити, бо я, скажу чесно, теж був дитина в це не вірив.
Ліцеїсти кажуть, такі заходи хоч і бувають регулярно, завжди інформативні та цікаві, а ще дозволяють швидше визначитися з напрямком майбутньої служби.
Показували роботу е, службового пса, як він е, виконує свої Обов'язки, можна так сказати, і зброю.
Розповідали, як його правильно збирати, розбирати.
Вже тут другий рік це пішов, і це дуже класно, що сюди приїжджають люди, які розповідають нам про подальше, ми як хочемо бути військовими людьми. І, наприклад, я особисто хочу поступати в прикордон, хочу захищати кордони України.
Керівництво навчального закладу каже, прикордонники дуже популярні серед ліцеїстів.
Різними напрямками цікавляться. Більшість або певний відсоток поступає у Державну прикордонну службу, досить великий відсоток вступають в Національну поліцію України, в З С У, тобто Академію сухопутних військ імені Сагайдачного, відповідно і Д С Н С, але найбільший відсоток – це є Державна прикордонна служба України.
У військово-спортивному ліцеї нині вчиться двісті дітей. За словами керівника закладу, цьогоріч побільшало дівчат-ліцеїсток. Це пов'язують зі зростанням патріотизму серед молоді.
Ну, я це почула від батьків, і вони спочатку це сприйняли як е, жарт, але я захотіла. А от у нас є урок З У, от. Ну, а там розказують про якісь події в Україні, як там марширувати і так далі.
Олена Крячко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Сучасний культурний простір. Учні Кадубовецької музичної школи навчатимуться в оновленому приміщенні.
Олександр грає на флейті шість років. Каже, у покращених умовах вчитися приємніше.
Подарували телевізор, і нам вже Тетяна Василівна, вчителька з теорії, вже може там, допустимо, на музлітературі, може, допустимо, там нам показати, що таке оркестр, що він складається, там, скільки там скрип, скрипалів, там, де ударні, де взагалі розташований оркестр, де під сценою. Ну, це дуже класно.
Аби створити для учнів комфортні умови, сільська рада за власні кошти зробила ремонт у місцевому будинку культури. Тепер це сучасний громадський простір із бібліотекою, музеєм та музичною школою.
Основна ідея у всьому була е, акумулювати е, надання всіх культурних послуг в одному центрі, що в себе включає і музичну школу, і публічну шкільну бібліотеку, яку ми створили, і центр культури і мистецтв. Щоб не витрачати багато грошей, воно було зроблено нашим комунальним підприємством.
У музичній школі шість класів. Навчання розпочалось першого вересня у старій будівлі. Зараз же учні перейдуть до нового відремонтованого приміщення.
Відремонтовано вісім кабінетів капітального ремонту, актова зала.
Закуплені нові меблі в кожен кабінет, п'ятдесят м'яких стільців у актовий зал. Є клас бандури, є клас саксофону і флейти, є клас труби, є клас вокалу, є клас фортепіано, клас сольфеджіо. Теперішній вже предмет сольфеджіо називається практичне музикування.
З нагоди відкриття нового приміщення викладачі та учні школи організували концерт.
Діти трошки розгубилися у цьому сьогоденні. Спочатку коронавірус, потім війна. Все якось загубилося взагалі, взагалі в цьому світі. Але зараз потихеньку діти повертаються до нормального життя. Дуже хочуть брати участь у різних заходах, їм це цікаво. Радує те, що діти свідомі, свідомі культурно. Оце тішить.
Ремонт центру ще триває, його планують завершити наступного року. Євген Пасилюк, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Зливи та мокрий сніг. Якою буде погода на Буковині на вихідних та наступного тижня? На вихідних одинадцятого та дванадцятого листопада територія Чернівецької області буде під впливом циклону, прогнозують синоптики. Очікуються помірні дощі, а в ніч з суботи на неділю дванадцятого листопада – зливи. У горах випаде дощ із мокрим снігом. Також на території області понизиться температура повітря.
Вже завтра температура в день сягатиме до десяти градусів тепла, в неділю ще холодніше, вісім-дев'ять тепла. Буде хмарно, в неділю ще й посилиться вітер до п'ятнадцяти метрів на секунду. З понеділка, тринадцятого листопада, і до кінця тижня так само очікуємо хмарну погоду. Часом дощитиме і в вівторок, і в середу. Очікуємо невеликі опади у вигляді дощу. В горах можливий мокрий сніг-сніг. Температури знизяться порівняно з сьогоднішнім днем один-шість вночі і до десяти, навіть вісім-десять, отак, в окремі дні ще нижче, сім, п'ять-сім тепла в день. На наступний тиждень саме від'ємної температури на рівнині по області ми не очікуємо, тільки в горах буде перехід через нуль, мінус два, плюс три.